Отож, приснився мені такий от від Бога сон. От я його називаю, скажімо, видінням Божим, духовним, пророчим у сні. Я мав кілька таких, ну, навіть частенькі такі переживання у сні, можна так сказати, там два-три рази в рік. Такі монументальні, епохальні речі приходять якби, ну, мені в сон. І я точно знаю, коли цей сон приходить від Бога, що це є щось сильне і велике, що Бог хоче сказати тобі. Після того, як коли я пробудився, ця картина отих титанів, вона просто стояла перед моїми оча-, очима. І емоційно, надзвичайно, скажімо, я переживав цей жах, який я бачив у сні, як вони йдуть по землі і своїми ногами руйнують з таким внутрішнім задоволенням, садизмом. Це немилостиві істоти були, їх можна так і назвати, це були демони війни. Йшли і руйнували все, що тільки вони могли, до чого вони могли дотягнутися. І це, по суті, якби суть цього якби сна, що я побачив цих титанів, які стають зі сходу, і повільно, повільно вони проходять всю Україну, від сходу до заходу. Отак я їх бачу. Я коли пробудився, в мене, от тоді ж було, це десь було за півроку до самої війни.
Вибач,